Привіт, друзі! Сьогодні мій блог «Що по чому» у такому форматі. Я стаю ще ближчим до вас. Поговоримо про найважливіше – системне бачення розвитку України на прикладі, звісно, логістики. Наскільки вона у нас ефективна? Яке місце ми займаємо в світових рейтингах зараз і як нам піднятися вище? Взагалі, що по чому в цьому питанні поясню вам, а також кілька важливих тез про митницю та інфраструктуру, які в першу чергу мають зазнати кардинальних змін. Поїхали! Кожного випуску я піднімаю якесь проблемне, гаряче питання, будь то робота зернового коридору чи затори на західному кордоні, чи перепону для імпорту і експорту, чи реформування митниці, але усі ці питання об'єднує одне – це саме логістика. В нашій країні практично завжди управління та вирішення питань здійснюються в форматі гасіння пожеж. Замість формування стратегічного бачення та формування цілей і чітких критеріїв їх досягнення. Деякі спроби змінити підхід ми бачили останніми роками, та все одно ті стратегії не мають системного розуміння логістики і місцями схожі на практичне відображення басні про лебідь, рак та щуку. Коли весь світ переходить на мультимодальне перевезення, наш уряд окремо планує розвиток різних видів транспорту. Прийнятий в Україні закон про мультимодальні перевезення тільки підтверджує повне нерозуміння цього виду перевезень. Наша влада десятиріччями намагається реформувати митницю та ставить цілі по надходженню митних платежів, не роблячи для цього практично нічого, а іноді навпаки, створюючи перешкоди. Чиновники планують розвиток галузі, орієнтуючись на забезпечення функціонування сировинної економіки, при цьому заявляють на усіх площадках про переробку та створення доданої вартості. Нам і до війни було багато над чим працювати, а тепер ще й додалось. Складнощі з логістикою спонукали бізнес негайно трансформувати та оптимізувати бізнес-процеси. І переформатування логістики стало одним із ключових викликів, з якими були змушені зіткнутися українські компанії. І виклик цей наклався знов-таки на відсутність системного бачення вирішення проблем та підхід гасіння пожеж. Тож, може, вже пора уряду та відповідальним органам виконавчої влади почати мислити категоріями системного бачення? До речі, в одному з попередніх випусків «Шо почом» на прикладі міграції виробництва з Китаю я розказував про те, як Україна може стати промисловим та логістичним хабом для всієї Європи. Це наш шанс. Незважаючи на війну зараз, ми вже повинні мислити через призму майбутнього відновлення нашої держави. Треба планувати, як скористатися тенденцією втечі бізнесу з Китаю та скоротити всі логістичні ланцюги поставок до Центральної та Східної Європи і скандинавських країн з сорока п'яти днів до двох-трьох.
Це ж дозволить знизити залежність від морського фрахту, який останні роки демонструє дуже шалену волатильність. При цьому логістика стане дешевшою мінімум на двадцять-тридцять відсотків. Так, саме перспектива стати промисловим та логістичним хабом для Європи може стати для України стратегічним баченням, яке й буде впливати на формування політики в сфері транспорту та логістики, зокрема. Наскільки вдало це може бути реалізовано, зрозуміти дуже просто завдяки одному єдиному показнику, який допоможе нам відслідковувати прогрес роботи уряду, це індекс ефективності логістики Світового банку. Адже саме ефективність логістики, на мій погляд, виступає визначальним фактором участі України у світовій торгівлі та глобальних ланцюгах постачань. Крім того, під час війни ми пересвідчились, що без ефективної логістики неможливо ані зупинити наступ ворога, ані звільнити території, ані врешті перемогти. Тож ще раз, значення логістики у сучасному світі неймовірно важливо. Тому давайте розбиратись, що по чому. Існує близько сорока різноманітних індексів, пов'язаних з бізнесом та міжнародною торгівлею. Але нас сьогодні цікавить лише індекс ефективності логістики. Це індекс Світового банку, який розглядає легкість здійснення перевезень та стан торгової логістики на національному та міжнародному рівні. Світовий банк проводить дослідження кожні два роки. Останні доступні дані за вісімнадцятий рік, і хоч на дворі двадцять другий, ми досі очікуємо вихід за двадцятий. Якщо спростити, то йдеться про середньозважену оцінку країни по шести ключовим параметрам. Ось вони на екрані. Перше – це ефективність процесу оформлення товарів, тобто швидкість і простота, передбачуваність формальностей, саме органами прикордонного контролю, включаючи митницю та інших контролерів. Друге – це якість торгової та транспортної інфраструктури, наприклад, порти, залізниці, дороги, інформаційні технології. По-третє, це легкість організації поставок за конкурентоспроможними цінами, а саме відсутність монополії на кшталт Укрзалізниці, вільна та здорова конкуренція. Четверте – це компетентність і якість логістичних послуг, наприклад, логістичних операторів, експедиторів, перевізників, митних брокерів. По п'яте, це здатність прокладати маршрути і відстежувати вантажі, онлайн-сервіси, підтримка двадцять чотири на сім, мобільні додатки тощо. І шосте – це своєчасність відвантаження в напрямку призначення, запланований або очікуваний час доставки, тобто виконання перевезень точно в строк, в потрібне місце, потрібної кількості, якості, визначений час. Оцінки виставляються по шкалі від одного до п'яти. Скільки поставили Україні в вісімнадцятому, знаєте? дві цілих вісімдесят три сотих. З цим показником ми зайняли шістдесят шосте місце з ста шістдесяти країн світу. При цьому в шістнадцятому році Україна посідала вісімдесяте місце по рейтингу. Тож ми мали деяку позитивну динаміку, але для того, щоб стати промисловим та логістичним хабом, її буде явно недостатньо. З наших переваг була своєчасність вантажу, те, чим займається бізнес, а найменш розвиненим був показник інфраструктури, за яким слідує ефективність митного оформлення. Це два показники, за які відповідальна влада. І, мабуть, не дивно, бо саме це демонструє результати її діяльності. А працювати владі треба, не покладаючи рук. І не тільки асфальтуванням великого будівництва, а й процедурами і іншою інфраструктурою. Адже покращення лише на один бал індексу ефективності логістики у Україні збільшує торгівлю на цілих шістнадцять відсотків. При цьому скорочення розриву за цим індексом на двадцять відсотків між країною та країною-лідером призводить до збільшення реального В В П на одну десяту відсотка. Є за що боротись, погодьтесь. Попри руйнівний шок, який українська транспортна логістична система пережила на початку війни, вона впоралась з викликом та змогла забезпечити перевезення необхідних товарів та доз України. Очевидно, що ми не були готові до такого розвитку подій. І зрозуміло чому. Жодній розсудливій людині не могло спасти на думку, що в двадцять першому столітті в центрі Європи може статися така трагедія. Найважливіше, що можна з неї винести щодо логістики, це те, що країна повинна вміти керувати своїми логістичними потоками в екстрених ситуаціях. І потрібно не гаяти часу та вже зараз замислюватися над системними речами, які будуть визначати місце і роль нашої країни в майбутньому. І я б дуже хотів побачити становлення України промисловим та логістичним хабом Європи, що створює та експортує продукцію з високою доданою вартістю. Це одяг, взуття, продукти, електроніку, різноманітне високотехнологічне обладнання, меблі, тканини, ліки, навіть парфюми та косметику. Країною, логістична система якої працює як високоскоросний портал для переміщення товарів. А підтвердження цього може стати якраз потрапляння в топ двадцять рейтингу за індексом ефективності логістики Світового банку, де ми були, нагадаю, на шістдесят шостому місці. Тож є над чим працювати. І добре відомий напрямок, куди рухатись. Країни з розвиненою логістикою розвиваються швидше, посилюють конкурентоспроможність країни в цілому та збільшують інвестиції у державу. Більшості працівників галузі це відомо, принаймні ми не раз на цьому наголошували. І залишиться лише розплющити очі чиновникам, аби вони побачили, зрозуміли важливість розвитку логістики. Над цим ми працюємо, друзі. І, звісно, допомагаємо нашим захисникам. Саме від їх успіхів врешті залежить, як швидко наша країна зможе добитися перемоги і на світовому економічному фронті.